Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу суходолу, а саме гори. Гори здіймаються на значну висоту над прилеглою поверхнею, іноді до кількох кілометрів. Кожна гора має підошву, схили і вершину. Схили можуть бути крутими або пологими. Вершини, найвищі частини гір бувають різними – округлими, загостреними або пласкими. Поодинокі гори в природі трапляються досить рідко. Зазвичай вони утворюють гірську країну, яка охоплює велику площу і простягається на сотні й тисячі кілометрів. У ній розрізняють гірські хребти – це лінійно видовжені ланцюги гір. Ніби гігантські кам'яні хвилі, вони можуть пролягати паралельно або в різних напрямках. Найвища частина хребта називається гребенем. Хребти розділені поздовжніми зниженнями, що називаються гірськими долинами. Зручне для переходу зниження в горах називається перевалом. Гори різняться за утворенням, будовою та висотою. Які тектонічні сили спроможні здійняти земну кору вгору на тисячі метрів, утворюючи гори? На це здатні внутрішні сили Землі. За утворенням розрізняють тектонічні і вулканічні гори. Тектонічні гори утворюються внаслідок горизонтальних і вертикальних рухів літосферних плит на межі їх зіткнення. Так утворилася більшість гір – Альпи, Карпати, Кордильєри, Анди, Гімалаї та інші. Вулканічні гори – це результат виверження вулканів. Розтікаючись, лава формує підняття у вигляді куполів або конусів. Вулканічне походження мають поодинокі гори, наприклад, Кіліманджаро в Африці, або хребти, наприклад, вулканічний хребет в українських Карпатах. Будова гір буває різною. Складчасті гори – це товщі гірських порід, що під дією внутрішніх сил вигнулися в гігантські складки. Ви вже знаєте, що так зминаються краї літосферних плит внаслідок їх зіткнення. Яскравим прикладом такого утворення є гори Гімалаї. У результаті рухів земної кори можуть вигинатися складками і ділянки морського дна з нагромадженнями осадових порід. Складчастими є Кримські гори, Карпати, Альпи, Анди та інші. Складчасто-брилові гори виникли на ділянках земної кори, на яких у далекому минулому вже здіймалися складчасті гори.
Давні гори з часом зруйнувалися і поступово перетворилися на горбисту рівнину. Земна кора там утратила пластичність і набула стійкості. І коли знову відбувалися горотворні процеси, товщі порід розкололися на брили. Так утворилися Уральські гори. З часом, коли гори остаточно втрачають вигляд складок земної кори, вони перетворюються на брилові. За віком гори бувають молоді і старі. Молоді гори за геологічними мірками утворилися недавно, протягом останніх п'ятдесяти мільйонів років. Молодими є складчасті гори. Вони, як правило, високі й мають круті схили, наприклад, Гімалаї, Альпи. Гори України, а саме Українські Карпати і Кримські гори, хоч і є середніми за висотою, але належать до молодих. Вік старих гір може перевищувати триста-чотириста мільйонів років. Вони невисокі, мають пологіші схили, наприклад, Уральські гори. За висотою над рівнем моря розрізняють гори низькі, середньовисокі і високі. Низькі мають порівняно невелику абсолютну висоту – до тисячі метрів. Їх вершини округлі або плоскі, а схили пологі. Такими є більшість вершин Кримських гір. Середньовисокі гори сягають висот від тисячі до двох тисяч метрів, наприклад, Карпати та Скандинавські гори. Високі гори здіймаються більш як на дві тисячі метрів. Вони мають гострі вершини, які називають піками, вкриті вони снігом і льодом. Висота найвищих вершин становить більш як вісім тисяч метрів. Таких на нашій планеті чотирнадцять, і всі вони у горах Азії. Найвищими горами Землі є Гімалаї. У них зосереджено дванадцять восьмитисячників, серед яких і найвища вершина світу Джомолунгма або Еверест з висотою вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. На фізичній карті гори зображують коричневим кольором різних відтінків, від світло-коричневого до темно-коричневого, залежно від висоти. Здається, ніби гори непорушні, але це не так. Відразу після утворення вони починають руйнуватися внаслідок вивітрювання, дії води, вітру, льодовиків. І це відбувається неперервно. Льодовики і гірські річки змінюють схили, розсікають хребти, прорізують глибокі ущелини. Вони переносять уламки порід до підніжжя гір і далі на сусідні рівнини. Минають роки.
Гори знижуються, згладжуються їх гостроверхі вершини. Могутні колись хребти дедалі більше нагадують горби. Згодом на їх місці утворюються великі рівнини. Помітити за короткий час, як піднімаються і руйнуються гори, неможливо. Ці процеси тривають мільйони років. У результаті руйнування в горах нагромаджується велика кількість уламків гірських порід – брили, щебінь, пісок тощо. Вони можуть призвести до таких грізних явищ, як каменепади, обвали або селі. Селі – це грязокам'яні потоки, що раптово виникають у горах після сильних дощів або танення снігу. Люди також змінюють гори, хоча вони порівняно з рівнинами менш придатні для життя і господарської діяльності. У горах видобувають корисні копалини, прокладають тунелі і шляхи. Якщо люди вирубують ліс, то на оголені схили більше впливають руйнівні зовнішні сили. Гори вражають своєю величністю. Їх недосяжні вершини, що виблискують у променях сонця, викликають у людей трепетне захоплення. Таємниці гір ваблять не тільки вчених, а й поетів, художників, альпіністів. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Основні форми рельєфу суходолу, а саме гори». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!